Для мене важливіше займатися розмінуванням, ніж замінуванням, тому що на війні дуже важливо для мене це зберегти життя людям, своїм побратимам і тим людям, які прийдуть сюди, коли вже будуть мирні часи. Тому розмінування – це діло, яке мені по душі. В цивільному житті я був пастором Євангельської церкви. Зброю Слова Божого змінив на залізну зброю. Так я один раз сказав рік назад, коли вже був в армії, в проповіді в церкві. І мене молодь цієї церкви спитала, як це вийшло і як це узгоджується з вашою філософією, з вашим віруванням. То я сказав, що приходить час, коли вороги приходять в нашу країну і прийдеться рано чи пізно, чи на кордоні нашої країни, чи на кордоні мого участка землі мені прийдеться захищати свою родину або свій народ. Тому я вирішив, чим раніше, тим краще. Коли ми виходимо на завдання, я молюсь Богу завжди і прошу у Бога два пункти. Щоб він благословив наш труд і зробив його добрим для людей, і щоб зберіг нас від всякого зла. І все.